У місті Кривий Ріг на рівнинній території Дніпропетровської величини на схилі водостоку річки Саксагань є джерело чистої та цілючої води. Це джерело з давніх часів славиться своїми унікальними властивостями. Воно багато на мінерали та мікроелементи, необхідні для людського організму. Вживання цієї води допоможе вам покращити самопочуття, зміцнити імунітет, зберегти красу та здоров'я. Відвідайте парк Бурулька, наберіть чистої джерельної води та відчуйте силу природи.